Все вирішується дуже легко, коли ми вже в такому, знаєте, в спокійному стані розуміємо, що тут все добре, що тут тихо, спокійно.
Пані Надія із двома маленькими дітьми переїхала до Хмельницького із Харкова рік тому. У новому місті ні роботи, ні житла. Спершу із проживанням допомагали знайомі, а остаточно освоїтися на новому місці допомогли громадські організації. Надавали продукти, побутову хімію.
І це, по-перше, вийшли такі фінансові моменти.
Також отримувала кошти від держави. Зараз працює на двох роботах.
Тобто оренда житла, сплата за навчання і влаштування взагалі в садочок дітей, до школи планували влаштовуватись і пішли вже з вересня до першого класу. Тобто такі побутові проблеми, ну, які вирішуються дуже швидко, якщо є фінансування.
Надія стала однією з учасниць опитування, яке проводила громадська організація «Центр "Жіночі перспективи". Вони запустили дослідження з метою виявити потреби переселенок. Анкетування проводили в шістнадцяти громадах чотирьох західних областей у два етапи. Лише на Хмельниччині участь у ній взяли дві тисячі жінок.
Опитування досить серйозно, там була виборка, що це саме за жінки, за віком, за професією, за соціальним статусом.
Згідно із результатами опитування, найчастіше переселенки зіштовхуються із проблемами пошуку житла та роботи, потребують і фінансового ресурсу. Пані Анна із Миколаєва знайшла прихисток від війни у Хмельницькому у березні дві тисячі двадцять другого, тому сама подолала всі ці труднощі.
Декілька опитувань, наскільки я пам'ятаю, було анкетне, і брали як міні-інтерв'ю такі у дівчат. Питання були різні досить. І що необхідно людині, яка переїхала, що потрібно людям з дітьми, без дітей, місцевим жителям.
Мета цього дослідження – виявити потреби жінок ВПО та донести їх до органів місцевого самоврядування, адже майже тридцять відсотків анкетованих хочуть залишитися на новому місці проживання. Їм має бути комфортно тут жити.
Результати цього дослідження буде проінформована місцева влада, і це їй дасть можливість більш точково допомагати саме в тих напрямках, які, ну, проблемних ситуацій, які виявлені саме в тій чи іншій громаді.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.